Вітаю глядачі, вітаю українці на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні важлива інформація, що стосується субсидій. В Україні змінилась процедура оформлення субсидії. Тепер її можна буде оформляти не лише, як було раніше, через органи соцзахисту, а й онлайн через пенсійний фонд. Тобто це значно прискорить процес призначення виплат, і субсидія стане доступнішою для всіх, хто її потребує. Ну, принаймні, так обіцяють, так повідомили і так обіцяють у Мінсоцполітики. Давайте зараз розберемося, як було досі і як стане, так, щоб ми всі розуміли, в чому буде різниця, чи взагалі щось зміниться. Як було до цього? Щоб змінити адресу, за якою призначається субсидія, її одержувач мав звернутися до органів соцзахисту за місцем постійної реєстрації. Там він обов'язково повинен був повідомити, що змінив місце проживання і що тепер йому потрібна субсидія саме на нову адресу. Тільки після цього можна було розпочинати оформлення допомоги на оплату комунальних послуг саме вже за новою адресою. І це створювало для одержувачів субсидії такі великі труднощі, в багатьох випадках просто непереборні. Адже зараз чимало українців просто змушені були переселитися з одних регіонів до інших регіонів. І, звичайно, у переважній більшості з них фінансовий стан, ну, скажімо так, не те, що не покращився, а просто став набагато гірший. І, звичайно, у люди просто потребують субсидії, тому що платити за комуналку просто немає чим. Однак процедура відкріплення, ну назвемо це так, від колишнього органу соцзахисту, вона займала дуже багато часу. А в деяких випадках була взагалі неможлива. Якщо колишнє місце проживання, воно просто опинилося під окупантами, тобто в окупації. В найкращому разі цей процес він просто розтягувався на декілька тижнів. І ось зробили як? В Україні змінили процедуру оформлення субсидії. А давайте тепер розберемося, як же буде тепер. Тепер, завдяки можливості подати заяву на субсидію через онлайн-систему пенсійного фонду, цей процес він значно прискорюється і вдосконалюється. Громадянам буде легше оформити субсидію, а державним органам призначати її і, на, і зараз, і надалі.
Як це все хочу зачитати, як все це поясняють в Мінсоцполітики. Щоб захистити право громадян отримувати такі виплати, Міністерство соціальної політики пропонує здійснювати призначення субсидій та пільг через ПЕНСІЙНИЙ фонд України. Використання ай ті-систем Пенсійного фонду це дозволить ухвалювати документи громадян на отримання житлових субсидій та пільг у будь-якій точці України. Наприклад, субсидію для громадян, тих, хто проживав, наприклад, там в Херсонській чи в Запорізькій області, можна буде призначати у Львові, в Києві, в Вінниці і так далі. Завдяки використанню ай ті-систем Пенсійного фонду процес призначення, розрахунку та виплати субсидій і інших, і інших соціальних пільг, це все буде просто автоматизоване. Крім того, громадянам, які вже мають пільги, їм не доведеться повторно збирати документи для їх отримання. Тобто всі дані вони будуть у цифрових а, а, каналах Пенсійного фонду. Причому там можна буде взяти дані навіть про громадян, котрі опинилися на окупованих територіях. Завдяки ось цій оцифрованій інформації про одержувачів субсидій і пільг, що зберігаються в пенсійному фонді, можна буде легко використовувати ці дані, наприклад, для взаємодії з іншими державними цифровими реєстрами, що позбавить, наприклад, громадян, ну, я не знаю, від тієї ж зайвої біганини, від, наприклад, отримання якихось непотрібних довідок, яких, від якихось незрозумілих інших служб і так далі. Чому взагалі в Мінсоцполітики хочуть змінити всей цей механізм? Дивіться, однією, <coughs> вибачте, однією з головних причин є те, що оригінали. Як взагалі виникла ось все, вся ця ідея? Те, що оригінали та виплатні документи, вони мають подаватися лише в паперовій формі. Зараз все це небезпечно і е, деколи просто неможливо. Тобто під час війни опрацювання заяв на субсидії та пільги в громадах, де продовжуються бойові дії або тимчасово окуповані, це просто неможливо. А в тих громадах, куди переміщуються громадяни, ця процедура призначення, вона дуже складна і тривала. Загалом вся ця процедура, вона займає від кількох тижнів до кількох місяців, тобто протягом яких людина просто залишається без виплат. А люди втрачають свої гроші, скажімо це так. А ось використання пенсійного фонду а, значно спростить цю процедуру. Так, використання ай ті-систем пенсійного фонду дозволить ухвалювати документи в будь-якій точці України, як я вже сказала. Наприклад, субсидію для громадян, які проживали в одній області, це все буде призначатися в інших. Тобто ніяких проблем більше не буде. Для людей, які вимушено переїхали, все це надасть Можливість звернутися щодо призначення житлової субсидії або надання пільг до органів пенсійного фонду в будь-якій точці. Тобто, або ж це можна зробити через додаток «Соціальна громада». Це також дозволить автоматизувати процеси нарахування та виплати пільг та житлових субсидій, а головне – не втрачати дані громадян, які дають підстави для отримання житлових субсидій та пільг, як це, на жаль, відбувалося з раніше окупованими територіями. Тобто документи будуть зберігатися в електронній формі, що забезпечить захист інформації, максимальну інформаційну взаємодію з Держреєстром пошкодженого або ж знищеного майна і іншими державними реєстрами. Бо дуже багато є випадків, коли люди просто втратили а, свої документи, їх більше немає. Таким чином, ось все це буде полегшувати. Але в мене залишається ще одне питання. Чи а, вплине це все якось на те, щоб люди, а, якомога більше людей змогли отримати субсидії? На жаль, про це не повідомляється. І тут я роблю тільки такий висновок, що все це зроблено тільки для того, щоб було комфортніше людям, які і так мають право на субсидію, отримати цю субсидію або якісь пільгові виплати, і для державних органів все це оформлювати, щоб також було більш, скажімо так, комфортно, удобно і так далі. Але, скоріш за все, на те, щоб якомога більше людей отримало субсидію, скоріш за все, ця вся процедура, вона не вплине. Тобто адміністративні якісь моменти наладяться, але сам процес отримання субсидій, ось вся ця процедура, скоріш за все, на нього ніяк не вплине, на жаль.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.